Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». І сьогодні я хотів запитати у вас, чи помічали ви, що навіть після вихідних ви відчуваєте себе виснаженими? Робота чи навчання вже не приносять радості, а звичайні завдання здаються непосильними. Чи думали, що зараз на новорічних святах ви зможете відпочити та знайти собі сил, а як тільки почався робочий тиждень, ви вже вичавлений лимон? Якщо так, то ви не самотні. Я з вами. За статистикою, понад 60% працівників у світі повідомляють про симптоми вигорання, і ця цифра продовжує зростати. В сучасному ритмі життя, де нас оточують дедлайни, нескінченні завдання та інформаційне перевантаження, вигорання стало частим гостем у нашому житті. Але що ж це таке? Вигорання – це не просто втома або стрес, це складний психологічний стан, який виникає внаслідок тривалої емоційної, фізичної та розумової напруги. Люди, які відчувають вигорання, часто скаржаться на постійну втому, апатію, зниження продуктивності, проблеми зі сном і апетитом. Крім того, вигорання може негативно вплинути на наші стосунки з оточуючими. Тема вигорання як ніколи актуальна сьогодні. Ми живемо в епоху швидкості, коли здається, що кожна хвилина має бути використана з максимальною продуктивністю. Швидкий ритм життя, постійний доступ до інформації, високі очікування суспільства – все це створює умови для виникнення вигорання. Ми постійно намагаємося встигнути все і відразу забуваючи про свої потреби та про те, що відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Сьогодні ми зануримося в цю тему, щоб зрозуміти, як вигорання виникає, чому воно таке небезпечне і, найголовніше, як із цим боротися. Бо кожен із нас заслуговує на здоровий баланс і внутрішній спокій. Отже, розпочинаємо. Симптоми вигорання. Фізичні симптоми. Ваше тіло може першим сигналізувати про проблему. Це хронічна втома. Навіть після повноцінного сну чи вихідних ви відчуваєте себе виснаженими. Це схоже на постійне носіння важкого вантажу, який ви не можете скинути. Наприклад, ви добре провели вихідні, виспалися, отримали багато гарних та позитивних емоцій, з посмішкою йдете до роботи, а як тільки переступаєте поріг, настрою немає, сил немає, ви знову просто виснажені. Звучить знайомо? Головні болі. Часті головні болі можуть бути пов'язані з постійною напругою, яку ви відчуваєте на роботі чи в особистому житті. Проблеми зі сном. Ви або не можете заснути, постійно прокидаєтеся вночі, або навпаки, відчуваєте надмірну сонливість, але навіть тривалий сон не приносить полегшення. Зниження імунітету. Ваш організм слабшає, і ви частіше хворієте, будь то застуди, грип чи інші інфекції. Також можуть бути болі в тілі. Ви можете відчувати хронічні болі в м'язах або суглобах, які важко пояснити фізичними причинами. Переходимо до емоційних симптомів. Вигорання впливає на наш емоційний стан, роблячи нас більш вразливими. Дратівливість. Постійна роздратованість, коли навіть дрібниці, як от шум чи незначні помилки інших, здаються нестерпними. І ви нібито Халк на мінімалках, а можливо і на максималках.
Апатія. Втрата інтересу до улюблених занять чи хобі. Речі, які раніше приносили задоволення, тепер не мають значення. Відчуття порожнечі. Емоційна байдужість до того, що відбувається навколо, ніби життя втратило фарби. Цинізм. Ви стаєте недовірливими до людей, починаєте ставитися до всього з негативом, вважаючи, що все навколо марне. Тривога і депресія. Постійне почуття тривоги чи смутку може затьмарювати ваші думки. Когнітивні симптоми. Вигорання впливає на нашу здатність думати та приймати рішення. Ну, принаймні, я намагаюся так себе заспокоїти, що я не дурний, просто втомився. Проблеми з концентрацією. Ви помічаєте, що важко зосередитися навіть на простих завданнях. Постійна забудькуватість стає звичною справою. Зниження продуктивності. Завдання, які раніше виконувалися швидко і легко, тепер здаються неймовірно важкими. Часто з'являється прокрастинація. Труднощі з прийняттям рішень. Навіть найпростіші вибори стають серйозною проблемою. Ви постійно вагаєтесь і відкладаєте вирішення на потім. Песимізм. Здається, що всі ситуації мають лише негативний результат, і ви не вірите у можливість змін. Трішки про додаткові симптоми та фактори ризику. Крім основних симптомів, є ще деякі ознаки, які можуть супроводжувати вигорання. Соціальна ізоляція. Людина віддаляється від друзів і родини, обмежуючи спілкування. Зловживання алкоголем або наркотиками, як спроба зняти стрес чи втекти від реальності. Зміни в поведінці. Можлива імпульсивність, агресивність або навіть необґрунтовані вчинки. Трішки про фактори, які збільшують ризик вигорання. Високі навантаження на роботі, дедлайни, відсутність контролю над робочим процесом, несприятливий робочий клімат чи конфлікти з колегами, низька заробітна плата або відсутність визнання за роботу. Також особисті проблеми, які тільки додають стресу. Тепер переходимо до причин вигорання. Щоб зрозуміти, як боротися з вигоранням, важливо усвідомити, що його спричиняє. Вигорання може мати кілька причин – професійні, особисті та соціальні. Давайте розглянемо кожну категорію окремо. Професійні причини. Найчастіше вигорання асоціюється з роботою, адже багато людей проводять значну частину свого життя, виконуючи професійні обов'язки. Високі навантаження. Постійна необхідність працювати понаднормово, безперервний потік завдань і дедлайнів можуть виснажити навіть найвитриваліших. Коли обсяг роботи перевищує можливості людини, це стає прямою дорогою до вигорання. Також незручний графік роботи. Нічні зміни, нерегулярний робочий день, постійна готовність відповідати на дзвінки можуть порушити біоритми і негативно вплинути на здоров'я. Постійне порушення режиму дня позбавлює можливості повноцінно відновлювати сили. Відсутність кар'єрного зростання. Відчуття, що зусилля не оцінюються по заслузі, а кар'єрні перспективи обмежені, може призвести до демотивації та вигорання. Неприятливий робочий клімат. Конфлікти з колегами, відсутність підтримки з боку керівництва чи навіть токсична атмосфера на роботі можуть бути значним фактором стресу. Особисті причини. Не менш важливими є особисті причини вигорання, адже вони напряму впливають на нашу здатність справлятися зі стресом.
Проблеми в особистому житті. Конфлікти у сім'ї, труднощі у стосунках або інші особисті проблеми часто підривають емоційний стан. Коли життя вдома стає джерелом стресу, це лише підсилює професійне вигорання. Відсутність підтримки. Людина, яка не відчуває підтримки від близьких, друзів чи колег, почувається ізольованою та безпорадньою. Недотримання балансу між роботою і відпочинком. Якщо весь час приділяється роботі, а часу на відпочинок і хобі немає, організм рано чи пізно сигналізує про виснаження. Соціальні причини. На вигорання також впливають суспільні норми та очікування, які часто є надмірними та нереалістичними. Суспільні очікування. У сучасному світі існує сильний тиск на успіх. Суспільство часто нав'язує образ ідеальної людини, яка має все встигати та бути завжди продуктивною. Культ продуктивності. Фрази на кшталт «час – це гроші» та ідеї, що кожна хвилина має приносити результат, створюють відчуття, що ми не можемо дозволити собі просто бути, а не робити. Постійний тиск на досягнення. Соціальні мережі демонструють успіхи інших людей, що викликає відчуття «я недостатньо гарний, гарна» і змушує працювати понад міру. Конкуренція в різних сферах життя може створювати відчуття, що завжди потрібно бути кращим за інших, що також є додатковим джерелом стресу. Всі ці причини переплітаються, створюючи сприятливий ґрунт для вигорання. Але гарна новина в тому, що усвідомлення цих причин допомагає знайти вихід. У наступній частині ми поговоримо про те, як розпізнати перші сигнали вигорання і які кроки можна зробити, щоб його уникнути. Але спочатку треба налякатися. Наслідки вигорання. Вони мають багато спільного з симптомами. Фізичні наслідки вигорання – це хронічна втома. Відчуття втоми настільки сильне, що навіть кілька днів відпочинку не допомагають відновити сили. Людина може прокидатися і вже відчувати себе виснаженою. Чому це відбувається? Постійний стрес активує нашу нервову систему, а гормони стресу, такі як кортизол, буквально виснажують енергію організму. Головні болі та м'язові напруження. Часті головні болі можуть бути наслідком напруги. М'язи, особливо в області шиї та плечей, залишаються у постійній напрузі, що також провокує біль. Ніколи не помічали, що ви немов не можете розслабитися. Ваші плечі трішки підняті та напружені. Ви себе розслабляєте, але через 10 секунд, якщо перевірити, ви знову напружені і плечі знову догори. Буває у вас таке? Як це працює? Організм реагує на стрес так само, як на фізичну загрозу, постійно підтримуючи м'язи у стані готовності. Проблеми зі сном. Люди з вигоранням можуть страждати від безсоння або навпаки від надмірної сонливості. У будь-якому випадку сон перестає виконувати свою відновлювальну функцію. Чому це важливо? Порушення сну впливає на роботу мозку, пам'ять, концентрацію та здатність приймати рішення. Зниження імунітету. Ви помічали, що під час сильного стресу частіше хворієте? Вигорання робить організм вразливішим до інфекцій, таких як застуда чи грип.
Чому це трапляється? Постійний стрес послаблює імунну систему, оскільки організм витрачає ресурси на підтримку нервового напруження, залишаючи менше енергії для захисту від вірусів і бактерій. Хронічні болі в тілі. Іноді вигорання проявляється фізичним болем, який не має явної причини. Біль у спині, суглобах чи шлунку може бути сигналом про стрес. Пояснення. Стрес впливає на кровообіг, травлення і навіть гормональний баланс, що може спричиняти хронічний дискомфорт. Психічні наслідки вигорання. Депресія. Вигорання може призвести до депресії. Людина відчуває порожнечу, втрату сенсу життя та постійну безпорадність. Як це розпізнати? Постійний смуток, відсутність енергії, небажання спілкуватися з людьми та небажання виконувати навіть прості завдання. Тривожні розлади. Думки про роботу чи обов'язки можуть переслідувати навіть у вільний час, викликаючи тривогу. Які наслідки? Це може призводити до панічних атак, порушення роботи серця та хронічної напруги. У мене до вас запитання. Чи цікавить вас випуск про панічні атаки? Емоційна нестабільність. Раптові спалахи гніву або слізливість – це звичайне явище при вигоранні. Чому це відбувається? Мозок перестає ефективно регулювати емоції через постійне перенавантаження. При порушенні роботи мозку помічаються проблеми з концентрацією. Людині стає важко зосередитися навіть на простих завданнях. Вона може забувати про зустрічі, плутати дати чи імена. Причина – вигорання впливає на роботу префронтальної кори мозку, частини, яка відповідає за концентрацію, виконування завдань та планування. Зниження продуктивності. Навіть якщо людина продовжує працювати, її ефективність значно падає. Чому? Мозок не здатен працювати у стані постійного стресу, як і м'язи, які виснажуються без відпочинку. Ризик деменції у старшому віці. Науковці зазначають, що тривалий стрес може підвищити ризик когнітивних порушень у майбутньому. Чому? Тому що постійний вплив гормонів стресу пошкоджує нейрони мозку, особливо в області, яка відповідає за пам'ять. Це мигдалина, гіпокамп та префронтальна кора. Профілактика вигорання. Звісно, значно легше попередити щось, ніж лікувати. Тож давайте поговоримо про профілактику, як уникнути цього стану та зберегти баланс у житті. Турбота про себе – це основа всього. Пам'ятайте, що ви найважливіша людина у своєму житті. Турбота про себе – це перший крок до профілактики вигорання. Режим дня. Старайтеся лягати спати та прокидатися в один і той же час. Здоровий сон – це фундамент вашої енергії. Фізична активність. Навіть 20-30 хвилин фізичних вправ на день знижують рівень стресу. Це може бути йога, прогулянка або інтенсивне тренування. Фізичні вправи стимулюють виділення ендорфінів, гормонів щастя, які знижують рівень стресу. Збалансоване харчування. Слідкуйте, щоб ваш раціон містив корисні жири, білки та вітаміни. Обмежте споживання кофеїну та цукру, адже вони можуть підвищувати рівень тривоги. Додайте більше овочів, фруктів і продуктів, багатих на магній та омега-3 жирні кислоти.
Навчіться керувати стресом. Стрес – це частина вашого життя, але важливо вміти його контролювати. Техніки релаксації. Спробуйте медитацію, дихальні вправи або прогресивну м'язову релаксацію. Наприклад, глибокі вдихи на 4 секунди, затримка дихання на 4 секунди та видих на 6 секунд. І ще запитання. Чи цікавлять вас медитації? Можливо, ви хотіли би почати медитувати, але не знаєте як? Час для себе. Щодня знаходьте хоча б 15-30 хвилин, щоб зайнятися тим, що приносить вам радість – читання, музика або інша творчість. Здоровий баланс між роботою та відпочинком. Працювати без відпочинку – це прямий шлях до вигорання. Встановіть межі. Вчіться говорити «ні» додатковим завданням, якщо вони перевантажують вас. Робота не повинна займати весь ваш час. Чітко розділяйте робочий і особистий час. Наприклад, не перевіряйте робочі повідомлення після закінчення робочого дня, якщо це можливо. Це допоможе уникнути емоційного перегорання і дасть можливість відновитися. Плануйте відпочинок. Регулярно виділяйте час на вихідні, відпустку або навіть просто вечір для себе. Не нехтуйте перервами під час робочого дня. Дотримуйтеся принципу золотої середини. Не прагніть бути ідеальним у всьому. Дозвольте собі помилятися та приймати недосконалості. Це значно знижує тиск на себе. Соціальна підтримка. Не бійтеся просити допомоги. Ви не повинні вирішувати все самі. Розмовляйте з близькими. Поділіться своїми переживаннями з родиною або друзями. Вони можуть підтримати вас і допомогти побачити ситуацію з іншого боку. Шукайте однодумців. Спілкування з людьми, які стикаються з подібними викликами, може бути дуже корисним. Коли ви спілкуєтеся з людьми, які мають схожі проблеми або цілі, це дозволяє відчувати себе менш самотнім. Ви можете поділитися досвідом і отримати натхнення. Немає однодумців? Пишіть мені. <laughs> Організація робочого процесу. Профілактика вигорання часто починається з правильної організації робочого часу. Пріоритетні завдання. Складіть список справ і починайте з найважливішого. Використовуйте техніку розбиття слона. Поділіть велике завдання на маленьке, щоб воно не здавалося вам непідйомним. Складання списку справ допомагає розставити пріоритети та уникнути хаосу. Виконуючи найважливіші завдання спочатку, ви знімаєте головний стрес. Тайм-менеджмент. Спробуйте техніку помідору. Працюйте 25 хвилин, потім робіть 5-хвилинну перерву. Це допоможе зберегти фокус і уникнути перевтоми. Працюючи невеликими інтервалами, ви підтримуєте високий рівень концентрації без втрати енергії. І це кажу вам я, котрий вже другу годину пише цей сценарій. А потім це все треба записати та ще звести.
Делегування. Не бійтеся передавати частину роботи іншим. Ви не зобов'язані робити все самостійно. Не варто брати все на себе. Інші люди можуть допомогти вам справитися з частиною завдань, знизивши ваш рівень стресу. Так, я знаю, що інші зроблять не так добре, як ви. Так, я знаю, що якщо хочеш зробити добре, зроби це сам. Я це дуже добре знаю і вже це пройшов. Знизьте очікування і пам'ятайте про правило золотої середини, про яке ми говорили декілька хвилин назад. Формуйте позитивне мислення. Ваше ставлення до життя відіграє ключову роль у профілактиці вигорання. Фокус на успіхах. Щодня знаходьте хоча б одну річ, за яку ви вдячні або яка вас порадувала. Це може бути як невелика перемога, так і просто смачний сніданок. Записуйте, що вдалося зробити за день. Це допомагає бачити свої досягнення і підвищує самооцінку. Я себе хвалю навіть коли посуд помив, бо я молодець. <laughs> Розвивайте гнучкість мислення. Навчіться бачити виклики як можливості для зростання, а не як непереборні труднощі. Невдачі – це частина життя, а не вирок. Дивіться на них як на можливості чогось навчитися. Уникайте негативного середовища. Оточіть себе людьми, які надихають і підтримують, а не тими, хто виснажує вашу енергію. Оточення впливає на наш настрій. Люди, які надихають, заряджають енергію та підтримують, допоможуть уникнути вигорання. Регулярна саморефлексія. Зупиніться і подумайте, як я почуваюся зараз. Ведіть щоденник. Записування думок допомагає зрозуміти, що саме викликає у вас стрес. Це також дає змогу слідкувати за своїм прогресом, дає змогу пропрацювати та відпустити, щоб почуватися краще. Тому ще раз рекомендую і медитацію. Оцінюйте свій стан. Раз на тиждень запитуйте себе, чи задоволені ви тим, як проходить ваше життя. Якщо ні, подумайте, що ви можете змінити. Турбуйтеся про себе, будьте уважним до своїх потреб, дбайте про своє тіло, розум і душу. І пам'ятайте, найкраща інвестиція – це інвестиція у себе. Додаткові стратегії подолання вигорання. Пробачте собі. Визнання своїх помилок і прощення себе – важливий крок на шляху до відновлення. Вивчення нових навичок. Нові знання та досвід можуть допомогти змінити перспективу і підвищити самооцінку. Допомога іншим. Доброчинність і волонтерство можуть надати сенсу життю та відволікти від власних проблем. Природа. Прогулянка на природі, контакт з природою сприяють розслабленню і відновленню сил. Отже, вигорання – це не про слабкість, це сигнал про те, що ваш організм потребує турботи. Зверніть увагу на своє самопочуття. Зупиніться на хвилинку та запитайте себе, як ви почуваєтеся зараз? Чи вистачає вам часу на відпочинок? Чи відчуваєте ви підтримку від близьких? Як ваше життя? Чи ви щасливі? Чи є щось, що треба змінити?
Так, я знаю, що не так глобально в нашій країні, але я зараз саме про вас. Якщо вам здається, що ви на межі, не ігноруйте цей стан. Почніть робити хоч щось з того, про що ми говорили. І, звісно, я ще маю вам порекомендувати звернутися до фахівця, якщо ви відчуваєте, що самі не справляєтесь. Але саме до фахівця, котрий буде дійсно хотіти вам допомогти, щоб цей фахівець був залучений саме до вашої допомоги. І саме таку людину, мені здається, дуже важко знайти. Я, звісно, не зустрічав тисячу фахівців, але ті, що я зустрічав у своєму житті, не дуже годяться на таку роль. Можливо, мені просто не щастило, можливо, ви знайомі з дуже гарним психологом, і це найкращий фахівець у своєму ділі. Пам'ятайте, що ваше здоров'я важливіше за будь-які дедлайни. Можу порекомендувати вам книгу «Емоційне вигорання» Крістіни Маслах. Це для тих, хто хоче дізнатися про суть цього явища. До речі, Крістіна Маслах – це саме та людина, котра припинила Стенфордський тюремний експеримент. Знаєте, що це за експеримент? Чи цікаво вам поговорити про нього? Пишіть у коментарях і, можливо, в наступному епізоді ми поговоримо про цей експеримент. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте, ваше здоров'я та внутрішній баланс – це найважливіше. Якщо вам було цікаво, не забудьте поділитися цим епізодом і залишити свій відгук. Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. Ви слухали подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі у новому епізоді. Бережіть себе.